Ви лікуєте анемію, але не враховуєте одне, і через це ефект нульовий. Ви можете пити залізо, але без одного воно просто не засвоїться. Це коферменти. Без них жодна формула не спрацює. Залізо без підтримки – це як ключик без замка. Анемія буває різною, тому і різні кофактори покращують всмоктування. При залізодефіцитній анемії важливий вітамін С, при B12 дефіцитній B12 і B6, магній, вітамін D для нейропідтримки, при фолієводефіцитній B6 і цинк для оптимального метаболізму, при анемії хронічних хвороб цинк, мідь, селен. На курсі анемії ми розберемо кожну формулу і її кофермент, схеми, клінічні кейси, які працюють. Для лікарів, які хочуть знати більше, для себе і для ваших клієнтів. Курс з анемії стартуватиме вже зараз. Поки ви вагаєтесь, інші вже приходять. Прийміть рішення, відкрийте нову якість практики разом зі школою «Експерт».